За урядовою програмою «Власна справа» можна отримати мікрогрант на старт або розвиток бізнесу від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Психологиня Інна Сагар каже, не мала досвіду у бізнесі. Перш ніж подати заявку на участь у проєкті «Є робота», довго вагалась.
Важко було писати бізнес-план. Я не математик, мені, мені складно було ось ту математичну частину описувати. У мене є подруга, яка в бізнесі давно, вона мене підтримала, вона мені підказувала.
сто сорок дев'ять тисяч грантових коштів пані Інна спрямувала на створення одного робочого місця та закупівлю обладнання для кабінетів фізкультури та психолога. Нині, каже, вже має постійних відвідувачів.
Я не, не бізнесмен. Я дуже багато років пропрацювала в закладах освіти, в різних закладах освіти. І ну, майже в п'ятдесят п'ять років я наважилася піти зовсім в іншу сферу. Я шукала, шукала гранти для того, для того, щоб допомогти людям, нашим людям, нашим сумчанам і вимушено переселенцям надати їм психологічну допомогу.
За словами Романа Кульгова, отримати мікрогрант можуть як нинішні підприємці, так і люди, що не мають досвіду підприємницької діяльності. Обов'язкова умова надання коштів – створення одного-двох робочих місць, залежно від суми мікрогранту.
Програма передбачає двадцять хвиль, кожна з яких по два тижні. В цьому році програма має вже одинадцяту хвилю, тобто одинадцять хвиль із двадцяти ми вже маємо результати. Це двісті сімдесят дві заявки від громадян Сумщини, серед яких більше ста вже затверджених Державним центром зайнятості. Людини є.
Підприємці, які раніше отримали відмову у фінансуванні, можуть подати заявку повторно, пояснює Роман Кульгов.
Відповідно, якщо людина подалася, зробила певні помилки, які недопустимі достатньо, то у неї після того, як вона отримає варіант відповіді, відповідь у свій кабінет в Дію, у неї з'явиться можливість переподати цю заявку. А скажу так, що коли відбувається закриття певних проєктів, два тижні.
За словами Романа Кульгова, минулого року в рамках цієї програми на Сумщині було видано сто двадцять п'ять мікрогрантів на суму понад двадцять вісім мільйонів гривень. Цьогоріч вже подано двісті сімдесят дві заявки, з яких сто три схвалених бізнес-проєктів. Вони передбачають створення ста дев'яноста чотирьох робочих місць. Подати заявку можна через портал «Дія». Прийом заяв на отримання мікрогрантів триватиме до дев'ятнадцятого листопада цього року, розповів Роман Кульгов. Катерина Іваненко, Сергій Коваль. Суспільне новини. Суми.